Вирок продажному судді хабарнику. І чому цей вирок – це вирок усій судовій системі України? Сьогодні ви почуєте шокуючі деталі справи і як за вбивство можна отримати умовний термін. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось на днях Вищий антикорупційний суд України виніс вирок судді хабарнику. Це такий голова Тиврівського районного суду Вінницької області Ратушняк Ігор. Раніше ми на ютуб-каналі адвокатської компанії «Право Експогруп», який називається «Юрексперт», розповідали про цього суддю хабарника, адже є дуже багато цікавих речей про нього. Так що додивіться це відео до кінця, обов'язково перейдіть потім за посиланнями, про які буде йти мова сьогодні, і подивіться, з чого все починалось. А посилання на усі матеріали ми залишимо, як завжди, в описі під відео. Це в нього, як то кажуть, третя ходка. Тобто його брали на гарячому вже тричі. Так ось, суддя Ратушняк Ігор брав гроші за усе, що тільки можна було взяти. Але, друзі, він вже так їх полюбив, маючи деяку кришу в тому самому ес бе у, що його любов не сподобалась навіть вищестоящим, не те що суддям, а й керівникам Генеральної прокуратури України. І саме у зв'язку з процесуальним керівництвом спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Департаменту стратегічних розслідувань, до речі, дякуємо вам, хлопці, що викриваєте злочинців, вказаний суддя попався втретє і цього разу отримав вирок. Вирок, друзі, дванадцять років тюрми. А це означає, що тільки за останній рік реально сіли у тюрму понад десять суддів України. Також це означає, що будь-хто, хто буде брати хабарі, рано чи пізно сяде туди ж, куди сів Ратушняк. І як ми обіцяли, розкажемо про одну цікаву справу. Тоді було це п'яне Де Те Пе, за що винні отримали всього лишень по декілька років умовно. І це при тому, друзі, що вони були на підпитку, і це при тому, що Де Те Пе було з летальним, як то кажуть, кінцем, людина померла. Але ж, як ми вже побачили, для судді Ратушняка немає жодного принципу та будь-якої людяності, окрім, звичайно, грошей.
Грошей, які він брав за ці всі справи, але взяли його тільки по деяким епізодам. І за ці епізоди він отримав дванадцять років позбавлення волі. Шкода, що в Україні поки немає розголосу, гинуть люди завдяки таким ось продажним суддям, як Ратушняк. Але, слава Богу, що є в нас такі правоохоронні органи, як Департамент стратегічних розслідувань, Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура та деякі працівники Служби безпеки України, які дійсно працюють та викривають бандитів. Слава Україні! Бережіть себе і не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і поширювати відео. Нехай люди знають правду і бачать, як можна боротися з продажними суддями.